двадцять другого листопада Україна відзначає День свободи. Майдан сьогодні – це символ протесту проти авторитарного режиму, проти тоталітаризму. Це символ народного руху до Є С та до європейських цінностей. Дніпропетровська обласна організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка підтримала всеукраїнську акцію «Свобода – це Європа». Її мета не тільки звернутися до європейців із проханням підтримати Україну в прагненні до європростору, та й прозоро натякнути владі на необхідність повернення в демократичне поле.
Мы собрались здесь для того, чтобы продемонстрировать, что мы украинский народ, и мы э, хотим демократии, и мы хотим свободы. А свобода – это путь в Европу. Сейчас у большинства народа есть разочарование. Но мы хотим исправить эту ситуацию. Мы хотим сказать, что мы все-таки придем к свободе, мы придем в Европу, и наша партия сделает все возможное для этого.
Зараз в Україні, вважають ударівці, порушуються ключові конституційні принципи свободи вибору, слова та зібрання. Партія «Удар» намагається відстояти права громадян і демократію, яка наближає Україну до Європи.
Семь лет назад украинцы вышли на Майдан, протестуючи против ключевых ограничений, такие как свобода выбора, свобода слова, свобода передвижения. Мы все верили в то, что, отстаивая эти ключевые европейские ценности, мы приближаемся к Европейскому Союзу. Тогда Европа и мир были восхищены Украиной. Мы вместе доказали, что являемся европейским народом не только географически, но и ментально, культурно и исторически. Потому сегодня мы здесь.
Всеукраїнська акція «Свобода – це Європа», яку провела політична партія «Удар» Віталія Кличка, завершиться на кордоні України з країнами Є С. Адже лише за умови співпраці та взаєморозуміння із цими державами Україна стане повноправним учасником демократичного європейського простору. Анна Мандрикіна, Олександр Вернігоров. Новини дев'ятого каналу.